Let's get start. Зараз тут буде Євгеновий робочий день.
Так ось, приходжу в неділю в Польщі на склад Бідрьоночка, і от що я бачу, тут дуже багато роботи. Потрібно ці всі холодильники порозвозити нафіг, потім приїжджають прицепи, там потрібно шукати бонуси, їх дістаєш і по складу все розтягуєш.
От така в Євгена робота.
А в цих холодильниках, до речі, м'ясо. О, а оце у нас така фігнюшка, іноді як з прицепа достанеш, що і не знаєш, як його розчепити. А...
Та то ж твій бонус.
Оце ж бонус такий, зла... такий злапаєш. Ну, з Польщі мені саме найбільше сподобалось це отримувати подарунки на Новий рік. Ну це взагалі трешняк.
Це було перед Різдвом Христовим, і Євген отримав такий самий бокс, як і я, але трішечки різні цукерочки були.
На пару кілограм більше. Супер бонус, мегастар.
А, а я думаю, навпаки, у мене було більше солодощів і більш потрібних речей для дому.
Так, як же ж без солодкого тут? Ніяк.
Ну, звичайно, це ж свята, всі хочуть отримати якнайбільше солодких цукерків, різних видів.
Кавуся! Кавучка!
Ну так, для енергетика твого. Не знаю, вона тобі допомагає чи ні, але ти отримав.
Ні, якщо Якобс, то дуже класна кавуся. О, чаюся! Ха!
І про чай не забули.
Чаї, лімони, халва, батони. Все. Рамсей, не Рамсі.
Знову якісь цукерки, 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 якесь печиво з сердечками.
А як? До кавусі, до чаюсі потрібно якісь цукерочки, конхветочки.
Все продумали, все до деталей.
От така у нас бідрьонка була. В коробок накидала так багато бонусів, я просто в шоці.
А що була? Вона є, просто вона була в нашому житті.
Вона тепер залишилась в наших спогадах. Але хай найкраще такі приємні спогади залишаються, ніж щось погане.